Такого ніхто не очікував. У небі над Україною помітили літак. Спершу припускали, що він пасажирський, однак потім заявили, це вантажний Ан сто двадцять чотири «Руслан». Натомість на радарах і взагалі помітили два об'єкти. Що це було і куди прямував борт. Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Оце так кадри. одинадцятого липня над Києвом українці помітили величезний літак. Спочатку у місцевих телеграм-каналах припускали, що він пасажирський. Але згодом відео очевидців показали характерні обриси і припустили, що це був Ан сто двадцять чотири «Руслан». До речі, це судно одне із найбільших у світі. Його довжина шістдесят дев'ять метрів, розмах крил сімдесят три метри, а вантажопідйомність сягає ста п'ятдесяти – ста шістдесяти тонн. Ще кілька років тому найбільшим літаком у світі була українська «Мрія», яку знищили росіяни. Поява одинадцятого липня в небі літака стала справжнім шоком для українців, адже з початком повномасштабної війни повітряний простір України офіційно закритий для цивільної авіації. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, припускає, що літак підняли у небо зараз, бо є вільний коридор без ворожих цілей. За його словами, Ан сто двадцять чотири також бачили раніше і у польському Жешуві. Жмайло зазначає, він цілком може транспортувати великогабаритні вантажі, наприклад, ці ж фюзеляжі до еф шістнадцять чи певні протикорабельні комплекси. Цікаво, що на сайті FlightRadar помітили літаючі об'єкти неподалік Києва та Одеси під позивними П Т Н П Н Х один та П Т Н П Н Х два. На сервісі обидва відображались із некоректним кодом транспондера, без даних про тип судна чи авіакомпанію. Згідно із даними FlightRadar, борт вилетів з Дніпра. Ба більше, є повідомлення, що це російський літак, який був конфіскований у дві тисячі двадцять другому році. Водночас джерела телеграм-каналу «Думська» повідомили, що це міг бути один із двох «Русланів», які ще з лютого дві тисячі двадцять другого року стояли на заводському аеродромі у Святошино. Інші ресурси ж озвучують припущення, що компанія «Антонов» переправляє літак за кордон для того, аби використовувати його для комерційних польотів. Варто зауважити, що станом на зараз жодного офіційного підтвердження або роз'яснення від українських відомств немає. Деякі телеграм-каналів також припускають, що Ан сто двадцять чотири могли просто переганяти до Польщі. І все це відбувається на фоні новин щодо постачання зброї для України. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський днями на прес-конференції в Римі заявив, важливо, що після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Є у нас дати і є розуміння, що в конкретні ці дати зайде в Україну. До цього агентства Reuters та Associated Press повідомили, що Сполучені Штати Америки вже відновили поставки частини зброї, зокрема сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів та високоточних ракет G M L R S для систем «Хаймарс». А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вперше за свою другу каденцію планує передати Україні зброю за спеціальним механізмом президентських повноважень. Про це повідомили журналісти Reuters, посилаючись на свої джерела. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Над Києвом помітили літак. Спочатку писали і припустили, що, мовляв, це пасажирський, і подумали, о Боже, хто ж це може собі дозволити таке, щоб літати так наразі. Далі все ж таки було вже зазначено, що це є літак Ан сто двадцять чотири, і якби як версія, що, ймовірно, він летить до Польщі. Скажіть, будь ласка, от ваша версія цих подій, можливо, щось переганяють знову ж таки. Що це, на ваш погляд?
Ну, я волів би, щоб це був який-небудь дослідницький політ, наприклад, нашого нового ударного дрона, який має виконати раз і назавжди, наприклад, бойове завдання в Татарстані, в економічній зоні Алабуга, щоб уже закінчити з цими шахедами, з їх виробництвом. І я думаю, що такий би дрон, він би таке завдання точно виконав би, враховуючи його розміри, потужність і, як кажуть, все інше. І він би точно долетів. Тому це було б найкраще. Звісно, ми говоримо про те, що радіємо, по-перше, якщо серйозно вже цілком, хоча про Татарстан я не жартував, якщо цілком серйозно, то радіємо від того, що ці речі колись для нас були буденністю, а сьогодні поява такої пташки у небі, ну, ну певні, скажімо, емоції викликають. А по-друге, розуміємо прекрасно, що безпекова ситуація в даний момент, вона дозволила використання даного літального апарату для виконання того чи іншого завдання. Не буду зараз конспірологією займатися, що це там полетіло за новим Петріотом, наприклад, так? Але тим не менше, я думаю, що якраз Петріоти повітрям точно не будуть переправляти. Для чогось треба, як кажуть, комусь це треба, і, власне, ми це спостерігаємо.
Так, пане Сергію, ви, безперечно, праві в тому, що для нас це наразі, ну, якби така диковинка, так, нічого собі летить літак у небі в українському, то ми мріємо про це, так, а тут під час... А скажіть, напередодні таку заяву, він там був невдоволений українцями і, в принципі, говорив про те, що якби Польщу не запрошують на міжнародні заходи, де вирішують питання поставок озброєння, і е, був включений і сказав, що може навіть дійти до того, що можуть закрити аеропорт у Жешові, а ви, мабуть, хочете переправляти озброєння. До цього може дійти, на ваш погляд, чи ні?
Я думаю, що ні. Можливі певні, скажімо, політичні, не хочу застосовувати і говорити слово ігри, але це, скажімо так, певна політична кон'юнктура. От може бути і так. А все, що стосується, ну, скажімо, реальних там моментів, я думаю, що якраз на реальну політику і все, що з нею пов'язано, впливають зовсім інші фактори. І те, що публічно говориться, не завжди, м'яко кажучи, воно співпадає з реальністю. Тому сподіваємося, що це дійсно політична певна кон'юнктура, і далі цих висловлювань нічого не, не відбудеться.
Чи є в нас зв'язок?
Так, я трошки потроху зникав. Ви сказали, що це є політична кон'юнктура, так?
Так, це політична кон'юнктура, і я сподіваюся, що, ну, скажімо так, далі до цих висловлювань вже справа не піде, тому що на будь-яку політичну кон'юнктуру впливають ті фактори, про які ми з вами не знаємо. І дуже часто висловлювання, вони певні, слугують навіть такою інформаційною завісою до того, що насправді відбувається, або треба прикрити якісь певні реальні речі. Я сподіваюся, що це якраз той випадок.
Сергію, ви на початку дуже мені сподобалося, як відповіли про наш дрон, який долетить до Татарстану, так і великий дрон, так і ви сказали, що ви не жартували. Але дивіться, крім того, на флайрадарі також було помічено два дрони над Україною, і вони були обидва із назвами Путін, ну, якби всі знають продовження цього цього. І теж цікаво, що це за штуки, тому що чому їх показують на карті, де зазвичай видно лише літаки. Тобто це щось велике могло бути. От.
Ну, ми можемо сказати П Т Н П Н Х і вийти з ситуації, щоб цитату не приховати і повторити. Ну, власне, дуже багато, я думаю, цікавих подій буде відбуватися в нашому повітрі, і не лише в нашому, ну, найближчим часом, мабуть, і найближчим часом в тому числі. Багато що є інформаційними вкиданнями в тому числі. По-перше, по-друге, ще раз кажу, повітря нам сьогодні несе як і загрозу, так, сподіваюся, і приємні новини в тому числі. Тому що ми говоримо, що сьогодні, є цілком серйозні речі зараз, ми говоримо про те, що ворог активно використовує всі повітряні засоби ураження проти нас, дуже активно. Ви бачите, що атакуються постійно наші великі міста, в тому числі, коли ми з вами спілкуємося сьогодні, ворог серед білого дня зранку, фактично о десятій годині атакував Одесу, саме місто. То, власне, ми говоримо про нашу протидію. І багато що цікавого в нашому небі може з'являтися, вірніше так, воно буде з'являтися у небі Російської Федерації. Сподіваюся, буде кошмарити російських так званих громадян і, власне, не давати їм спокою. Тому що я зараз не про сон, про те, що ми там з вами чомусь там десь не доспали, ми до цього звикли, хоча це важко, зрозуміло. Але з іншого боку, маємо нагадувати про те, що війна, вона не лише для нас, а для них, бо вони її розпочали, треба її туди повертати. І от якраз у нас сьогодні повітряні засоби, вони є дуже гарним інструментом. По-перше, знищувати ресурс Російської Федерації. По-друге, я хотів би, щоб щохвилини, щохвилини, як той сигнал сирени тривоги, що зараз лунає, отут, власне, навколо мене, то він би на Росії не зупинявся. От, ну, щоб було так двадцять чотири на сім, двадцять чотири на сім. Тому е, я думаю, що багато цікавих речей буде відбуватися. Сподіваюся, ще раз, для Росії зі знаком мінус.
Сергію, скажіть, будь ласка, якби от на Росії було двадцять чотири на сім, як ви вже висловилися, це б могло зупинити ті удари, які здійснює щоденно Путін і російська армія по українським мирним містам, Одесу, але і був і потерпав Харків цієї ночі, також у Харківській області місто Чугуїв, там також є постраждалі.
Е, ви хочете відверто? Чесно? Якщо двадцять чотири на сім не зупинить, якщо буде лунати лише сигнал повітряної тривоги.
Сергію, так, чути мене, так? Трошки в нас з вами проблеми зі зв'язком.
Я вас чую, а ви мене?
Чуєте, так?
Так, так, я чую. Мене чути?
Сергію, чуєте, так мене?
Мене чути? Так от, якщо говорити про сигнал повітряної тривоги двадцять чотири на сім, і чи зупиниться війну, ні, не зупинить, якщо відверто. Але хай лунає, лунає фоном. Ми сьогодні маємо говорити про те, що Росію і цю війну можуть зупинити лише наші удари. Кожного дня, подивіться, кожної ночі сьогодні українські комарі, чомусь ми так сором'язливо їх називаємо невідомі комарі, невідомі безпілотники. Ну, доволі нам, от, знаєте, такої малоросійщини, давайте все-таки відчувати себе українцями, це наші дрони. Вони запускають їх е, саме з території Російської Федерації? Ні, можливо, і запускають, я не знаю. Але в будь-якому разі це наші комарі, наші удари по російській інфраструктурі, військовій інфраструктурі. Я, у мене немає жодної такої емпатії до росіян. Я волів би так само, як і, мабуть, переважна більшість українців, щоб все-таки били по всіх тих об'єктах, які так чи інакше вони запрограмовані на війну. От я дуже хочу, щоб вони залишалися без електроенергії. Як кажуть в Одесі, Світлана від них пішла і не поверталася. Тому що, ну, це ж очевидні речі. Е, ну, логічно я ж мислю, дивіться, електроенергія, вона потрібна для військово-промислового комплексу. Звичайно, що таке військово-промисловий комплекс, ми теж розуміємо. Чим менше куль, чим менше снарядів, чим менше озброєння іншого типу або військової техніки, тим більше живих українців. Що мусимо зробити? Абсолютно вірно. Бити по підстанціях, знищувати там е, гідроелектростанції. Я не кажу про атомну енергетику на сьогодні. Тут я зупинюся, сором'язливо опущу е, очі і скажу ні, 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 не треба. Ну, звичайно, ми все прекрасно ж розуміємо, так? Е, і самі проти цього. Але все інше треба робити, інакше не зрозуміють. Я і так не впевнений, що вони зрозуміють, коли будуть потерпати. Адже росіяни живуть, я якісь речі такі, кажу, можливо, філософські, всім відомі, але росіяни, вони ж не живуть думкою про те, що давайте зробимо краще, ніж українців. Ні, вони говорять як, що давайте зробимо усім, перш за все, українцям також погано, як у нас.
Ну, це, знаєте, як того старого анекдоту про те, що я мова оригіналу, це же твоя родина, синок. Ну, от, власне, оце. От про це ми говоримо. Тому е, я й кажу про відсутність емпатії. Треба бити, треба нарощувати наші спроможності. Ми сьогодні торкнулися теми там шахедів по Одесі серед білого дня. І я хотів би бачити тих людей, які, м, а такі є, кричать, а, а заберіть там мобільну вогневу групу, бо вона стоїть не в тому місці, мені не подобається, вони мене будять. І хай збивають десь там. Я би сам хотів, щоб не долітало до Одеси, але ворог удосконалює тактику. Ворог зменшує висоти або їх збільшує, збільшує бойову частину, тобто ускладнює роботу засобів П П О. То про що ми сьогодні мусимо говорити? Про те, що спільно з цивільними ми маємо збивати ці шахеди, ми маємо захищати наші міста. От зараз ми знову на тому етапі, не дивуйтеся, коли, ну, можливо, навіть як початок повномасштабки, коли всі разом. Тому що ця тема ракетно-дронових, особливо дронових ударів, вона вже зачепила всіх настільки, що мусимо від того відбитися. Масованість ударів, вона ж величезна. І ворог, ну це ж правда, я зараз нікого не лякаю, кажу про реальні речі. І ці удари, вони будуть збільшуватися. Очевидні речі. Тому маємо бити на упередження, я не даремно тут Алабугу згадав. І, звичайно, якщо летить, то захищатися. Мусимо говорити, що територіальні громади мають разом з силами оборони створювати відповідні там мобільні групи, фінансувати в тому числі швидко дрони-перехоплювачі. Хтось скаже, це має займатися держава. Так держава це ж ми і є. Ну давайте подумаємо простіше, так, щоб всіх заспокоїти. Ви ж не хочете, щоб той, хто з вами поруч, рідний або просто знайомий, або навіть незнайома людина, щоб вони загинули. Ну, звичайно, ми ж люди, ми не хочемо цього. Тому мусимо зараз разом це робити. Це лише один з аспектів нашої сьогоднішньої оборони і наших дій на сьогодні. Сподіваюся, наше суспільство ще не втратило той запал, скажімо так, який у нас був від двадцять другого року. Втомилися? Погоджуюся, так, розумію все прекрасно, але мусимо захищатися, інакше ми не витягнемо, це зрозуміло.